Кисечки. Ну, маленьке. Як завжди починаю ефір, у мене тридцять шість відсотків зарядка телефону. То на півгодинки може хватить. Нічого хватає, може доставати. Кицька, кицька. Та прийшов. Хто такий? Хто? Кс-кс. Дівчинка маленька, ходи до мене, ходи. Ходи, маленька, ходи. Ходи, малесенька, ходи, ходи. Так, ходи, маленька. Тебе гралася і гралась, правда, постійно? Але цьомкає. <clears throat> Маленький. Ходи, котику, малесенький, ходи. Маленький мій, ходи. Мій гарний хлопчик, ходи. Гарний, гарний хлопчик, гарний.
Бачите, ми вже гуляємо з ним. Як і в мене тридцять три відсотки зарядки телефону, як все. Не, не, не зарядив і гуляю. <laughs> Ефір. Але може сам дотягну, ну скільки там до, до десяти може, то я виключусь. Але молочко, маленький, як пушочок. Кіцька. Ну, ще без того поки що навіть. Без. Кіцька. Кіцька, кіцька. Маркуська. Що там нюхаєш, що? Кіцька. Гарний хлопчик, гарний хлопчик. Та, з України. З Тернополя. Я з Тернополя. Так, так, з України, кажу, з України. Та з України кажу. А що, нема звуку? А що, не чути нічого? Юлічка, мене чути чи ні? Добре. Чути мене чи не чути? Чути, ну. Бо питають, чи ми з України. Кажу, з України.
Маркізик, то хлопчик. Маркізик. Мушу з ним бути на поводу, на повідочку, бо втікає. Втікає. У нього голубенькі очки ще. Так погано видно вдень, це вночі. А що, не було мене чути, чи що? Може, якийсь глюк був зі звуком? Я не знаю. То сьогодні теж якийсь прикол був, пропав. А, ну то добре. То, то як я робив ефір, то щось пропав був, цей, пропав. Чат, чат, чат пропав. Вибачте, я трошки заїкаюся. Пропав чат. То щось мусив перезайти. Трохи заїкаюсь, то. Вибачте, будь ласка. Що, котику, йдемо куди? Йдемо походимо, походимо, пішли. Ходи, походимо, пішли, ходи, пішли, десь походимо, йдемо. Йдемо. Десь походимо, маленький, ходи. Ходи десь походимо, ходи, ходи. День вже збільшується, то вже. Біля дев'ятої вже видно добре, все добре видно. Ну, все добре видно без того. Без підсвітки, да? Стало. Ходи, пішли, йдемо. Йдемо десь походимо, ходи. Добрий вечір. Я десь походимо, ходи. Так, маленький, так, ходи. Ходимо з тобою, походимо. Гарний хлопчик маленький, гарний.
Пішли, пішли, ходи далі, ходи, пішли. Бо тебе тільки всіх відволікають трошки, та них всю увагу. Хоче з ними гратися, правда? Ходи, малесенький, ходи. Погуляємо з тобою, так ходи. Походимо. І знов до киці побіг, ну. Ну, Кусь, тобі, тобі треба деякі справи поробити свої, що? Ходи, пішли. Який гарний хлопчик. Ходи, котику, ходи. Ну, собі ми видно. Ходи, пішли. Ходи десь походимо, ходи. Ходи, походимо, ходи, пішли. Та я вже з ним четвертий раз гуляю сьогодні. Хочу по чотири рази в день гуляти. І все. <clears throat> То собачку, собачок, певно, вигулюють два або три рази на день. А чотири не знаю, чи вигулюють. Пішли, ходи. Йдемо походимо, ходи, пішли. Ходи, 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 походи, пішли. Та ходи, походи, маленький, ходи. Хм. Малеча хоче гратися і все. Ходи, пішли, пішли, котику, ходи, походи, пішли.
Пішли. Там десь походимо. Пішли. Ходи, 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 ходи. Ходи, походимо. Пішли, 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 пішли. Йдемо. Ходи гуляти, ходи. Не хочеш гуляти? Ну, нам з того добре видно. Кіцька. Пішли, ходи, йдемо, йдемо, пішли десь, ходи. Зараз походимо, ходи, пішли. Дивись, ну. Та пішли, Маркуська, ходи, йдемо. Йдемо. Ходи, ходи, ходи. Мітить територію. Ну. Ходи, пішли, йдемо. Йдемо, йдемо, ходи. Пішли, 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 ні, ходи. Пішли, ходи. Йдемо. Що хочеш, йдемо, куди йдемо? Йдемо, ходи. <clears throat> Ну йде і все, хоче бути з кицьками і все. Ну, що ти йому скажеш? Ходи, пішли. Йдемо. Йдемо десь погуляємо, ходи. Іди, ходи. Ходи десь походимо, ходи, маленький, ходи. Ходи, зайчику, ходи. Пішли. М? Кицечка, ходи. Нічний котик Маркізик, так? Кіцька, кіцька, кіцька.
Ходи, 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 ходи. Ой, який щур побіг. Такий щур здоровий побіг. Не знаю, чи камера зазняла. Ти бачиш щура, Юля? Який щуряка такий побіг. Чи таке знутрія, чи що, чи то щур. А. Я тільки що такого щура здорового побачив. Щоб він ще на кота не напав, той щур. Отаке здоровенне, страшне. <clears throat> Алло, чекай. Чи то їжачок? А, то їжачок. То їжачок. Я думав, що то щур, а то їжачок. Їжачок, ага. То їжачок був. Ні. А я думав, що такий щурик бігав, а то, а то їжачок. Да. Скільки тут таких їжачків може бути? Певно, тут десь вони живуть. Треба, певно, закінчувати, бо щось нема активу в ефірі.
Маркізик, певно, думає, що то так само, тільки малесенькі котяки. Він думає, що то такі самі, як він, певно. А фіг я знає, що він думає. Він, певно, сам не знає, що він там знає собі. Щось своє там знає. Що котику? Кіцьк. вісімнадцять процентів. Ще трошки є, ще можна пару хвилин познімати. Кіцька. Маркуська, кіцька. Кіцюська. Кіцюся. Собачка гавкає, так? Собачка гавкає, так? Собачка гавкає. Ну. Зараз буду свої справи робити. По великому, ну.
Кіцька. Зараз буду за- заривати за собою, як, як, як чистоплотний котик. Світло включили. А коли включають? Рівно? В дев'ятій годині рівно включають, ага. Малесенький, ходи, ходи, йдемо. Ходи, котику, ходи. Йдемо додому, ходи. Пішли додому, ходи. Йдемо, котику, додому, ходи. Ходи, ходи додому, ходи. До вечір. Я з ним четвертий раз гуляю сьогодні.
Я тільки хотіла сказати, що ви так пізно з ним гуляєте.
То вже четвертий раз. То, то, то виходить, зранку, біля обіду, в обід, вечором і ще перед сном. Получається.
Нічого собі. А на лоток він так і не ходить у вас, да?
Та часом ходить.
А, та ні, ну просто щоб ото поночі не виходити.
Що не хоче. Не хоче щось на то, не знаю.
Та ну, якщо він боїться, то звичайно, що він не хоче.
Ну, я вже його не пускаю.
А ти то не боїшся там ходити, бо там скло бите?
Стараюся акуратненько.
Бо я так минулого разу там пішла і кросівка потім витягала. Я, да, я думала там малих погодувати, так порізала кросівок, тому обережно.
О, бачите? Ну-ну-ну. Дякую, дякую. Все, котик, йдемо додому, йдемо. Котику маленький, йдемо додому, ходи. Чи не йдемо?
Ходи, котику, додому, ходи, пішли. Ходи додому, ходи, пішли, пішли, пішли. Пішли, маленький, пішли додому, пішли. Ходи додому, ходи, пішли. Ходи, котику, йдемо. Йдемо додому, йдемо, йдемо, ходи. Ходи, ходи, маленький, ходи. Ходи, маленький, ходи. Ні? Що, що? Ходи додому, пішли, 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 ходи, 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 ходи. Ходи, малесенький, ходи, пішли. Пішли, пішли. Ні, ходи додому, пішли. Ходи, ходи, ходи. Ходи, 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 ходи. Пішли. Пішли. Треба завершувати ефір, бо то. Добра всім.